ДП «Ліси України» готується до запуску найбільшого в Україні насіннєвого центру. Проєктна потужність до 10 мільйонів сіянців на рік. Завод забезпечуватиме найкращим садивним матеріалом північ та південь країни. Центр також включатиме найбільший в Україні банк насіння з запасом для вирощування понад 100 мільйонів сіянців. Ми на Чернігівщині біля траси М01 Київ-Чернігів в Горбачівському лісництві. Саме тут незабаром розпочне роботу найбільший в Україні найсучасніший насіннєвий центр з вирощування сіянців з закритою кореневою системою, скорочено ЗКС. Традиційно сіянці дерев вирощувалися у розсадниках. Під час лісокультурної кампанії їх переміщують на ділянку в лісі та висаджують. Але в умовах зміни клімату європейці вже перейшли на більш сучасну технологію – сіянці з ЗКС, які вирощують в насіннєвих центрах. Вони витриваліші, краще приживаються та швидше ростуть. ДП «Ліси України» зараз також інвестує у розбудову мережі таких насіннєвих центрів. Новий завод на Чернігівщині практично ні в чому не поступається кращим європейським. Сіянці з ЗКС висіваються на спеціальній лінії. Насіння попадає в касети з ґрунтом, насиченим поживними речовинами. Практично все тут автоматизовано. Для роботи заводу потрібно 10 людей. Але перед тим, як потрапити на лінію висіву, насіння проходить ретельний відбір. Центр включає спеціальний цех, де встановлена шишкосушарка та інше сучасне обладнання провідних виробників. У перспективі тут буде 5 сушильних шаф, які будуть переробляти 400 кілограмів шишки за добу. Насіння має відповідати жорстким вимогам, тому значна частина зібраного матеріалу може відбраковуватися. У центрі передбачений і свій банк насіння. Деякі породи дерев дають якісне насіння раз на 5-7 років. Тому в Європі насіннєві банки мають запас на 10-15 років. Тепер стратегічний запас насіння з'явиться і в Україні. В центрі зберігатимуться насіння сосни, дуба, ялини, модрини та інших порід дерев. Лінія з висіву починає роботу навесні, щоб за теплий сезон сіянці встигли вирости та укріпитися. Восени рослини вже можна висаджувати у відкритий ґрунт, але частина сіянців зимуватиме у касетах і буде висаджена лише навесні. Щоб сіянці взимку не загинули від перепаду температур, в центрі встановлені величезні холодильники. Тут рослини при оптимальній температурі чекатимуть весняної висадки. В холодильниках зберігатимуться 2 мільйони сіянців одночасно. Поруч із основним цехом знаходяться величезні поля дорощування і теплиці, а система автоматизованого поливу забезпечує ідеальні умови для розвитку рослини в перший рік життя.
Цього року ДП «Ліси України» завершує програму президента «Висадимо обіцяний мільярд дерев». Сіянці із ЗКС також активно використовують під час реалізації програми. Їхня перевага – значно краща приживлюваність, можливість продовжити термін лісокультурної кампанії та менші трудовитрати під час висадки. Коли звичайний сіянець викопується з розсаднику, його коріння залишається оголеним. Така рослина швидко всихає та пошкоджується під час транспортування. А сіянці ЗКС транспортуються в спеціальній тарі. Вони мають кращу приживлюваність, їх легше висаджувати і в них краща енергія росту. Сіянці з ЗКС значно швидше перетворюються на вкриту лісом площу, тож лісівники зможуть зекономити на догляді насаджень. З урахуванням кращої приживлюваності та всіх інших факторів, нова технологія економічно більш вигідна за традиційну. Загалом в Україні незабаром буде працювати вже 10 таких центрів. У планах вийти на виробничу потужність в 70 мільйонів сіянців на рік. Частина продукції може експортуватися, адже собівартість виробництва українських сіянців конкурентна на європейському ринку. Але головна мета – це відновлення українських лісів, в першу чергу, на деокупованих і прифронтових територіях.